Настав час додати до своєї колекції зброї містичний прикрашений кинджал. Цим предметом володіє вампір, який втамовує свою спрагу, полюючи на людей у Сен-Дені. Для того, щоб отримати цей кинджал, тобі доведеться виконати невеличкий квест. З вами Танатос, і ми розпочинаємо полювання на вампіра. Тобі потрібно знайти 5 підказок у вигляді написів на стінах. Перша підказка знаходиться ось у цьому місці.
Hi there.
Оглянь підказку та замалюй її у блокнот. Я знову годую кров'ю життя. Коло розпочалось. Наступну підказку ти знайдеш навпроти салона. Ось тут.
I can't believe this is happening.
Я п'ю з діви і знову живу в мертвих. Серце кола крові. А третя підказка чекає на тебе ось у цьому місці. Одним довгим поцілунком я витягую з неї життя і чекаю наступного дня. Наступна підказка зовсім поруч, ось тут. О, найсолодша з усіх ший, нехай твоя кров назавжди залишиться на моїх губах. 6 буде, перш ніж хтивість насититься.
You know, fella was just telling me that toad sweat can soothe just any ailment.
І останню підказку ти знайдеш поруч з м'ясником.
5 кісток під ідеальною зіркою. Носферату з Домінікою знову стануть смертними. Якщо місця, де ми знайшли підказки, об'єднати лініями, ми побачимо пентаграму. Далі ти маєш дочекатись ночі і пройтись по вулиці у центрі пентаграми. А зараз іди у салон і поспи до ночі. Добре, тепер сідай на коня і їдь до потрібної вулиці.
I will only help the wise, for the foolish are beyond saving.
Ось тут має з'явитись вампір з останньою жертвою. А ось і труп, відмічений хрестиком на карті. Йди до цієї мітки.
Come on, girl.
Нарешті ми знайшли вампіра.
So, you found me.
Hey, what are you doing?
Stay back for your own sake. I walk with the undead.
What, you're a vampire?
I have been called many names over the centuries. Now go, or I'll feed on you too.
You're a goddamn idiot.
Вбий його та забери кинджал.
I'll suck you dry. Come to me, mortal.
А якщо тобі цікаво, як знайти інші рідкісні предмети, то на каналі ти знайдеш багато цікавого.